Всім привіт, друзі! Мене звати Оля Єрмілова, і я людина, яка допомагає за допомогою особистої трансформації досягти фінансової свободи. Ага, складно, <laughs> але це дійсно так працює. І сьогодні я хочу з вами поговорити про таку тему, яку, напевно, можу дозволити собі <laughs> лише я. Як перестати тягнути кота за яйця? Це я про те, як перестати постійно знаходитися у такому стані, начебто ти збираєшся щось зробити в своєму житті, але ніфіга не робиш. Це дуже важлива тема, тому що без цього взагалі не можна говорити про розвиток, про досягнення чогось. А життя – це взагалі про розвиток. Тож, якщо ви свідома людина, вам буде цікаво послухати і точно що записати для того, щоб ваш мозок з'їв класну їжу. Тож, поїхали. Ви знаєте, <laughs> якщо запитати будь-яку людину, чи хочеш ти, щоб в твоєму житті були зміни, до чого ти прагнеш, людина щось почне говорити, що, звичайно, так. Але у більшості з нас в житті є така тягамотіна. У кожного на своєму рівні, але якщо ви певний час, там, півроку, рік, два, три, не бачите дійсно серйозних змін в своєму житті, в особистому, або там в вашій кар'єрі, в ваших фінансах і так далі, це говорить лише про те, що ви десь себе обманюєте, і ви просто живете і кожного дня проживаєте те, що дає вам життя. Ну, вам здається, що ну, а як щось зробити? Я нещодавно спілкувалася з людиною, яка там заробляє десь там біля 500, 600, ну, можливо, іноді тисячі доларів на місяць. І ось людина мені каже: так, я хочу заробляти більше, Оля, звичайно, але як, якщо я кожного дня працюю для того, щоб заробити ці гроші? І ви знаєте, тут є така дуже цікава штука, що ну, дехто скаже, потрібно звільнитися і почати заробляти, або потрібно мати подушку безпеки, але якщо ніхрена ти цього не маєш, то потрібно зробити дуже просту і непросту річ водночас. Потрібно робити те, що ти робиш, і ще робити те, чого ти не робиш. Угу. В той самий час, як коли тобі не вистачає начебто часу зробити це, тобі потрібно ще боже, як це, ще набрати швидкість, ще почати робити те, чого ти не робив раніше. А як ви думали собі? Невже ви думаєте, що будь-яка успішна людина – це така людина, яка сидить і так тихесенько собі там щось пливе? Ніфіга. Це людина, яка дуже швидко так лапками. І так потрібно прискорюватись для того, щоб в якийсь момент ти міг обігнати. Знаєте, таке йдемо на пришвидкіння. Так ось, Найбільша проблема людей, коли, ну, будь-кого з нас, коли в нас нема розвитку, це ми того кота за ті яйця так розтягуємо, саме тому, що ми не ставимо собі ніяких цілей. Ну, тобто ми можемо сказати якусь фігню, але в нас нема такого стратегічного плану. Тобто, коли ви, наприклад, вирішили зробити Наполеон, ви відкриваєте якийсь рецепт і за ним починаєте працювати. Ви дивитеся, так, мені тут не вистачає борошна, тут мені не вистачає там якогось там горішка, якоїсь фігні, і ви йдете в магазин, щоб це купити. І це нормально. Так само в житті. Для того, щоб я могла з того життя, яке в мене є, з мідовіка, зробити там, перейти в Наполеон, в стан Наполеону, мені потрібно подивитися рецепт, зробити собі, що мені потрібно для цього. Чого я прагну? Ну, по-перше, я хочу все ж таки Наполеон, а можливо, сметанник, а можливо, там ще щось, горішки з молоком згущеним. Потрібно подивитися, чого я хочу, і розробити план. І знаєте, що насправді цікаво? Що це така фігня, про яку знають усі. Але ваша помилка саме тут. Ви намагаєтесь знайти якесь питання, чому в мене не виходить, що там з фінансовим аналізом ринка. А проблема в тому, що ви просто не зробили для себе план того, куди ви прагнете. Тому що у вас же нема на це часу. Ви зайняті рішенням того життя, яке у вас є. Неможливо, коли ви сидите і шиєте одну сукню, шити з неї іншу. Не буває, що ви взяли рожевий матеріал і шили лимонну сукню. Такого не буває, так і в житті. Вам потрібно шити дві сукні, вам потрібно поки що, поки ви не можете не робити там того, що ви не робите, продовжувати робити це, робити це швидше, якісніше, подивитися, чого там взагалі можна не робити, тому що воно не дає ніякий результат. І вам потрібно зрозуміти, що до чого вам потрібно ще зробити, для того, щоб ви змогли в якийсь момент перестрибнути з одного життя в інше. Але потрібно мати план. Наприклад, якщо я знаходжуся в стосунках, які мені не подобаються, і я кожного дня в них страждаю, я розумію, що це не ті стосунки, в яких я хочу бути, тут нічого для мене немає. Але я думаю, колись в мене будуть інші стосунки. Тобто, якщо я приймаю рішення, що мені потрібні інші стосунки, то перш за все я це рішення приймаю. І коли в мене є якісь конфлікти в існуючих стосунках, я вже не так сильно страждаю, тому що я добре розумію, що в мене не мета зберегти ці стосунки, те, що мені там страшно, окей, але в мене не мета їх зберегти, в мене мета побудувати інші стосунки, тому нічого страшного, це перше. Друге, я питаю собі, а які стосунки я хочу побудувати? Які стосунки мені потрібні? Що це? Що це за людина повинна бути? Як я хочу, щоб було в моїх нових стосунках? І тоді вже я починаю будувати І шукати, робити якісь певні дії, де ми можемо познайомитися, там, на що мені потрібно звертати увагу зараз, щоб не піти по тому самому сценарію. Так само в грошах. Наприклад, я працюю, мені не подобається моя робота або мій бізнес, воно в мене не йде, мене це не вставляє. Я хочу інший. Який інший я хочу? Як я хочу, щоб було? Скільки цей бізнес повинен мені приносити? В яких масштабах, до чого я буду прагнути і які дії я буду зараз робити? Знаєте, всі кивають головою про це, але ніхіра не роблять. І я вам можу сказати, що несвідомі люди, ми взагалі їх з вами не будемо на них дивитися. Якщо ви дивилися моє відео про рівні людей, то ось люди першого, другого рівня – це взагалі, ми про них не говоримо. А ось якщо ми говоримо вже про людей третього рівня, які усвідомлюють, що вони чогось прагнуть і хочуть, у вас, у третього, у четвертого, у всіх інших рівней, для того, щоб ви могли розвиватися, є три шляхи. Ми їх розглянемо. Перший шлях – це шлях, коли ви дуже сильна людина, коли ви можете самостійно заставити себе щось робити. Тобто ви самостійно знаходите знання, ви самостійно шукаєте книги, ви самостійно дивитеся на інших людей, ви самостійно будуєте собі план і йдете за ним. Тобто ви себе мотивуєте, ви собі знаходите рішення, ви це все робите. Це не коштує грошей, але це коштує дуже серйозної такої самодисципліни, зібраності, ну і дай Боже, щоб вас вистачило на довгий час. Друга річ – це коли ви вивчаєтесь завдяки якимось курсам, тренінгам, книгам, якимось матеріалам, платним, безплатним, тобто це така сукупність. Наприклад, коли людина приходить до мене, вона йде на марафон «Рерайтер життя». Тому що це марафон, де ми пишемо книгу за моєю особистою методикою, де ми будуємо, вибудовуємо кожен сектор свого життя, яким я хочу його бачити. І коли ми пишемо книгу, ми начебто пишемо книгу про себе через 6 місяців, цілісно розуміючи, до чого я прагну, ну і вивчаючи, яким чином це досягти, змінивши саме своє мислення. І третій рівень – це тоді, коли взагалі людина вже працює над собою, вона звикла до трансформації, але вона розуміє, що зараз йдуть нові рівні, і їй потрібно зробити це швидше і якісніше. Тобто вона вже в динаміці, вона вже вміє це робити, вона вже класна, в неї вже є результати, але вона хоче робити це швидше і, можливо, вона зараз потребує особливої якоїсь підтримки. В такому випадку люди звертаються до коучів, до наставників, йдуть в особисту роботу. Ось, наприклад, я працюю саме з такими людьми, які приходять і кажуть: Оля, ось у мене є така штука, така справа, такий бізнес, такі стосунки, все класно, я хочу далі, або я хочу якось інакше, або мені потрібно, я хочу зробити це швидко. Я не хочу тягнути кота за яйця ще багато місяців.
І ось це три можливості, як ви можете рухатися. Ви можете обирати для себе будь-яку. Але якщо ви взагалі не будете цього робити і будете вважати, що колись у ваше життя прийдуть зміни, то ви, ну, вибачте, смішні. І хоча б в цей момент перестаньте себе обманювати, перестаньте собі казати, що щось зміниться. Ні. Якщо ваше життя тягомотина, якщо ви ніхіра не робите для того, щоб воно змінилося, і кажете, ну коли будуть гроші, ну коли буде час, ну коли... Ніколи цього не буде. Тому що ваше сьогоднішнє життя – це результат ваших попередніх дій. Оте все, що ви наробили, все, що ви ось сьогодні є результат. Це те, на що ви справді спроможні. Сьогодні ви це маєте, вас це оточує. І якщо вам це подобається, ви супер велика молодчинка, можете приходити, будемо робити це ще краще. Але якщо, бляха, ви нічого так і не змогли зробити, то, можливо, потрібно поставити собі запитання. Я і надалі буду намагатися оце щось тягнути. Або я приймаю те, що моє життя така фігня, яку я це зробив, і я навіть не намагаюся собі постійно казати, що щось там зміниться. Ну ні, ну намагаюся полюбити і прийняти таким, яким є. Або я хочу це змінити. І тоді мені потрібно зробити таке, знаєте, сверхзусилля. <laughs> У мене завжди така є така метафора в голові, що в той момент, коли мені потрібно зробити якийсь такий пуш, мені потрібно згрести все докупи. Ну, там, знаєте, образно, нема грошей, там щось продати, наприклад, для того, щоб у мене з'явилися ці гроші, які я могла запустити. Там, ну, це таке метафорична історія, але потрібно зібрати всі свої ресурси, які можливі для того, щоб поставити фішку і дати собі пуш. Так ось подумайте про те, який пуш ви можете собі дати. І чи не тягнете ви свого кота за яйця. Тому що це така досить цікава штука. Буде цікаво почути, що ви про це думаєте. Звичайно, тому давайте зворотній зв'язок. Не забувайте, що ви можете доєднатися до клубу багатих людей. Потрібно просто написати слово «клуб», і вам прийде посилання на цей клуб. Якщо ви будете дивитися відео на YouTube, то, будь ласка, є посилання під відео під кожним. Доєднуйтеся і починайте змінювати своє мислення для того, щоб досягти омріяної фінансової свободи і свободи в своєму житті.